Ще одна Вікторія.
Ні. Мене Машу Пустовой.
Зараз я назву.
Машу Пустовой. Бо у неї була на день народження. Ні.
Прямо.
Так, то Соломійка, Маша Капустонець, Ярослав, Маша Пустовой, Влада немає, Віка, Артем, Віра і Вікторія. Привітаю! Так, у нас сьогодні багато молодці, але тепер ми що хочемо побажати?
Я бажаю, щоб ви всі були здорові, ніколи не хворіли і були завжди щасливі.
Так, хто ще хоче побажати?
Я бажаю щастя, здоров'я і щоб ви ніколи не хворіли.
Так, ще.
Я бажаю щастя, щоб ви ніколи не хворіли.
Так, хто ще? Давай, будь ласка.
Бажаю щастя, здоров'я, щоб ніхто не хворів, багато подарунків та щастя.
Так, Маша.
Бажаю щастя, здоров'я, миру і багато подарунків.
Так, Єфрем.
Я бажаю, щоб у них был Ламборгини Хураган і щоб у Путіна отпала башка.
Так, ще.
Ураган це якась
Так, ще хтось бажає? Так, ну що ж, вітаємо вас сьогодні з вашим днем народження. Ну, звісно, було близько, але вітаю вас сьогодні, тому нехай всі ваші мрії збуваються. І все, що вам бажаю, щоб завжди збувалося. Так, плескайте, а я.
Синенький, бо я так розумію, по кольорах.
Олега.
А це передаси? Так, ну що, поплескайте. Поплескайте, привітайте.
Кстати, я люблю Лего. Я тоже.
Сідаємо, а цукерки вже потім на перерві. Домовились?
Чиї 200 гривень?
Я зараз артисту Наталі Михайлівні.
Да, може, це в мене, звісно, випало, я не знаю.